Доброго ранку, мої хороші. Як вам якість відео? Це фронтальна камера. Я купила собі новий телефон, тому протягом цього влогу дивіться на якість відео і напишіть мені, чи стало краще, бо мені дуже цікаво, чи стане краще. А ми з вами, в принципі, бачились нещодавно, але here I am again. Ем, такі новини. І минулого влогу я сказала трошки, що чоловік зараз в Харкові. Один, один, одну секунду сказала, може хтось і пропустив. От, да, чоловік зараз в Харкові, йому там треба було по справах поїхати на пару місяців. От, і тому нам з Ярчиком без нього дуже, дуже, дуже сумно. Перші дні взагалі було жахливо. Ярослав, коли ми дзвонили по відео, Ярослав цілував екран. Махав постійно папі, отак от, от цілував екран. Якщо, якщо я там лишила на столі телефон і там фото Паші, чоловіка мого, то він брав фотку, цілував. Ну, коротше, потім в, в цьому, в Бодьо, в книжечці, я там завжди показувала, тато заходить, тук-тук-тук робить, тра-та-та. І він же ж вивчив, що то тато, і він прийшов з цією книжечкою Бодьо, став показувати мені на тата і цьомать його. Ну, ну, я, в мене там серце розривалось. Е, тому я вирішила, коротше, взяти цей ризик і поїхати в Харків до тата. От. Страшно, страшно, звичайно, страшно, там обстріли, там все, але е, не настільки там страшні, хоч-хоч, щоб не зурочити обстріли, що там прям люди в підвалах живуть і, знаєте, не виходять на е, вулицю, як це було там в перші е, дні війни. Тому, коротше, хочу спробувати, хочу з'їздити туди з малим, подивитися, як там буде, буде супер страшно, якось ніяково і тра-та-та, побудемо, значить, там два дні і повернемось. Буде нормально, може залишимось там на пару тижнів. Може залишимось до кінця, якщо там взагалі буде все кайфово, залишимось до кінця того часу, що там треба бути нашому татові. Е, ну, типу, будемо, коротше, дивитися. Я пакую речей на два тижні. От. Це такий, типу, термін, що можна і трошки більше, можна і менше. От. Да. Так от, переключилась тепер на задню камеру. Як тепер якість відео? <laughs> Подивимось. Їдемо в Харків на два тижні, орієнтовно, плюс-мінус. Може на два дні, може на два місяці, не знаю, подивимось. От. І що? Коротше, вчора я спакувала речі, які я буду туди відправляти, скоріше за все, ну, новою поштою, <laughs> з чим іще, собственно кажучи. Тому мені сьогодні треба їх, я хочу запакувати плівкою, знаєте, як в аеропортах роблять. І е, цей, найняти кур'єра нової пошти, щоб кур'єр прийшов, забрав і відправив на Харків.
От, ну і отак, і в четвер ми їдемо, сьогодні вівторок. Так що давайте збиратися разом з нами. О, сьогодні у нас дощ сильний, в принципі, у Франківську був. І я вирішила, що ми не підемо з Ярославом гуляти. І вирішила запросити до нас на плейдейт, як то кажуть, погратися наших е, друзів тут, е, які, ну, коротше, мама і дитина. Ого, упав е, пилосос. Коротше, маму і дитину <laughs> наших подруг вирішили запросити. І тепер <laughs> бігаю, як в жопу ранена, прибираю все. От, хоча б, ну, понятно, що я не мушу цього робити, але якось так здається прикольним, що можна все прибрати. Я так собою пишаюся буквально за десять хвилин. Тут все так розгрібла. От. Так. От. От. В принципі, все чисто. Лишила оцю чашку з кавою, щоб показати, що та ні, я не прибирала, в мене завжди так чисто. От, і тепер найстрашніше треба прибрати хоч чуть-чуть в дитячій, тому що на-на-на-на-на-на. Так, ну все я прибрала. Малий сьогодні тьху-тьху-тьху, поводить себе добре, тьху-тьху-тьху. От, тому він навіть не заважав мені прибирати. От, так що ми прибрали, ми тепер не настільки <laughs> грязні і чекаємо на гостей. Наші гості пішли, я не пам'ятаю, чи вже включалася. Ярчик, звісно, не найкращий хост, так скажемо. Він такий трошки некомфортно йому було, що тут були люди. Такий він інтроверт у мене страшний, от, як тато. Мені, якщо чесно, теж було дуже <laughs> дивно, тому що я така, типу, ну, чай, каву, вони нічого не хочуть. І... Але вони принесли шоколадку, і мені якось ніяково, типу, ну, що ж ви принесли шоколадку, ми її не з'їмо, не поп'ємо. І якось так, коротше, дивно все. От, але це наш перший досвід з Ярославом. Сподіваюсь, далі ми будемо якось більш прохавані. Але е, ще ця моя подруга нагадала мені, що завтра я їду, завтра. Бо я сьогодні думала, що сьогодні вівторок, завтра середа, а потяг аж в четвер ввечері. Але ні, сьогодні середа. І це значить, що вже завтра я їду. Тобто в мене, типу, лишилось там один день рівно. У, це трошки, звісно, стрьомно, тому що мені треба, виходить, сьогодні зібрати портфель, коли малий буде спати. Ну, коротше, зробити якісь ще підготовчі дії. Нам би сходити тоді в А Т Б.
Купити чогось, чи вже не треба тоді, якщо, коротше. Ой, коротше, жах. То завтра точно треба буде сходити, скупитися в поїзд, хоча б там їжі таке. Коротше, да, завтра ми вже їдемо. Добре, що сьогодні прибралися. От знову ж таки, добре, що покликала гостей, сьогодні прибралась, бо я думала, що сьогодні вівторок, і я приберусь завтра. Ну, уявляєте, це капець. Добре, що сьогодні прибралися. Тепер у нас чисто відносно, моя совість також чиста, е, і ми молодці з Ярославом. Що таке діла? Малий заснув. Я не знаю, мене останні дні просто паралізує, коли він засинає, я просто лягаю на диван і сиджу в тіктоці. Я не можу нічого робити. І, і типу, знаю, що треба щось робити, але от якийсь такий зараз пік у мене прокрастинації, а нам треба збирати з вами ж портфель, тому що завтра в поїзд. Давайте подумаємо, по-перше, де мій портфель, <laughs> а по-друге, що нам треба в нього зібрати. Давайте подумаємо. Так, значить, давайте подумаємо, що нам треба взяти в портфель. Серветки, упаковку, памперси штук п'ять, про всяк випадок, змінний одяг для малого, одяг малому і мені змінний одяг теж, це велосипедки там. Далі, блін, ручка перестала писати, собака. Да, ще з того, що додалося, це зубна щітка і паста мені і малому, тому що ми будемо ж чистити в четвер зранку ще зубки, і треба буде не забути їх покласти. І ліки в потяг, тому що ну, це буде нурофен по-любому для малого, і для мене ліки від алергії, там щось для носика, таке щось, що от якщо вночі стане якось не дуже, щоб ми це швидко прийняли. От, тому, коротше, ліки ще. О, this shit is getting real. Я починаю нервувати. А ще нервую з приводу погоди, тому що сьогодні весь е, ніч був дощ. І зараз така погода, знаєте, пасмурна, мокра, а я збиралась їхати в шльопках. Тому що кеди я відправила на Харків і збиралась їхати в шльопках, а тепер, якщо буде така погода, в шльопках буде максимально дивно е, їхати. А ну, я можу, можу вдягнути шльопки і е, шкарпетки, да, я буду максимально дивно виглядати, але, наприклад, якщо забити на людей вокруг е, і поїхати все-таки в шльопках, просто е, цікаво, що в Харкові, е, прогноз погоди показує, що в Харкові буде, коли ми приїдемо, щось тридцять два градуси. Тому, типу, в кедах мені буде зажарко, для цього потрібні шльопки. Але якщо все-таки прогноз мені збрехав і в Харкові теж буде холодно, тоді нема сенсу взагалі їхати в шльопках.
І я не знаю, це, чи це все влізе взагалі мені в рюкзак. Ладно, пігнали шукати рюкзак. Я все зробила, все спакувала, але не все. Лишились тільки речі, які прям зовсім в останній момент додам. А, і тепер мені треба викинути, мабуть, сміття, тому що поки малий спить, отак зроблю. Тому що виходити, виходити з ним на вулицю, викидати сміття не є кайфово, але з іншого боку можна вже до завтра дочекатись, бо завтра все одно викидати сміття перед від'їздом. Тож, може, реально завтра викину три пакети, ніж сьогодні два і завтра один ще окремо. Мабуть, завтра, да, викину все сміття. Фух, ну що тоді виходить, що ми молодці з вами. В принципі, все спакували. Я, в мене трясуться руки, я так переживаю. Чи страшно мені за те, як ми будемо там в Харкові? Поки що ні. Поки що я переживаю за дорогу. Як малий себе поведе в поїзді, чи він буде балуватися, чи він буде плакати, чи він буде незадоволений. Як там будуть інші діти, бо ми їдемо в дитячому вагоні. От. І там будуть інші діти. Які вони будуть, будуть вони там більш дорослі, шість-вісім років, будуть стрибати, кричати і лякати мені дитину. Чи вони будуть зовсім маленькі, будуть ревіти всю дорогу. Коротше, ви знаєте, як це буває, коли ти мама, і ти вважаєш, що твій, твоя дитина найадекватніша, а всі інші якісь дивні. О, тому я думаю, отак. Я не думаю, що мій буде комусь заважати, я думаю, що всі будуть заважати моєму. Але так, звичайно, я, мій також може заважати людям. Тому я і обрала дитячий вагон, щоб, ну, типу, майте, що майте. Коротше, да. Завтра нам буде ще весело з Ярчиком. Хоч би все обійшлось. Ну ладно, зараз поки малий спить, я тоді е, пообідаю і йому також обід зроблю. І будемо дивитися, що робити далі нам. Ми сьогодні їдемо. Отже, малий просто, я не знаю, він ідеальний, тому що я дуже переживала, він іноді може лягти на денний сон після другої, ну десь біля другої, да? І тоді він спить до четвертої. Або він навіть може лягти о першій, як зазвичай, але проспати три години до четвертої. А нам в чотири двадцять вже відправлення. Тобто, ну, нам би сісти в таксі в п'ятнадцять п'ятдесят найпізніше. От, і я дуже сильно переживала, що отак станеться, і він не зможе заснути раніше, і тоді виходить, що мені доведеться його будити.
І, ну, ви розумієте, що таке недоспана дитина. Коротше, я дуже сильно переживала. Тому я така, щоб сьогодні ми прокинулися о восьмій, щоб тоді він ліг о першій. Ми прокинулися о восьмій, не дивлячись на те, що дощ, дуже пахмурна погода, і ми в таку погоду можемо поспати подовше, але ні, ми прокинулися о восьмій, і більше того, він заснув о дванадцятій дванадцять. На годину раніше, ніж зазвичай. Майже на годину раніше. Це що взагалі за ідеальна дитина? Я не можу. Тьху-тьху-тьху, щоб не зглазить. Господи, хоч би все було добре. Я стала страшенно. А ця, знаєте, як її звуть? Вірю, коротше, в прикмети зараз. Вірю в прикмети, вірю у все, всі вищі сили, все, що можливо, тому що я дуже-дуже хвилююся за цю поїздку. От. Я настільки хвилююсь, що я попросила подругу приїхати, прийти до нас а, завчасно. Хоча, ну, я по факту не, не дуже навіть розумію, чого я її попросила прийти завчасно. Мабуть, просто тому, що я так сильно переживаю, що я хочу якусь, <laughs> ще якусь людину, яка буде поряд. Е, значить, я спакувала вже. Що я, що я тільки що спакувала? Окуляри свої, зарядку для телефону. Я принесла просто, але не спакувала. Де зарядка для телефону? Ось, я на ній сиджу. Так, зарядку для телефону спакувала. Ой. Ще зараз спакувати малого е, машинки. Придумати, в чому він піде, придумати, в чому я поїду. Е, зібрати ці луки, прибрати тут дитячий трошки, сходити викинути сміття, поки він спить. Ой, і ще б сходити в магазин. От це дуже страшно, йти в магазин і викидати сміття, поки дитина спить. Але, ну, це наша реальність наразі. От. Трішки все пішло не по плану, тому що дощ весь день. Я, я мала з ним піти гуляти на нашу звичайну прогулянку з одинадцятої. Але е, і мала б тоді зайти в наше кафе улюблене, купити собі бутерброди туди в дорогу. Але тепер я в то кафе не піду і, відповідно, куплю собі бутерброди в магазині, а вони не такі смачні, але вже яка різниця. У мене просто не манікюр, а якийсь просто позоріще. Я ще відправила ножнички на Харків ще у вівторок, і це в мене з вівторка просто такий трешак на, на нігтях твориться. Сподіваюся, може я зможу в Харкові сходити на манік. М, дуже було б добре. Коротше, дощ вплинув на мої плани, але я сподіваюся, що Все буде добре. Все станеться так, як воно має статися. Так, ну що, погнали. Останнє приготування і дорогу. Я помила холодильник. Я не знаю, на що я це зробила. Типу, мені нема чим зайнятися. Але я помила холодильник, списалася з хазяйкою. Вона сказала, що хоче протягом місяця зайти в гості. А я не знаю, чи я буду тут протягом місяця, бо ми їдемо в Харків, я не знаю наскільки. От, тому, коротше, трошки випала з цієї новини, сіла і сіла в TikTok. В TikTok. <laughs> І тепер я просиділа в ТикТокі, і тепер я не знаю, що робити. Боже, це так я така нервова зараз. Так, мені, значить, що треба? Мені треба вдітися і сходити, викинути сміття і сходити в магаз. Це мені треба зараз зробити. Все. І щоб малий не прокинувся. Якось так. Коротше, розказую лайфхак. Я вдягаю під джинси велосипедки. І таким чином в поїзді мені не треба буде перевдягатися. Мені просто треба буде зняти джинси. І я вже в велосипедках. От. А в цій футболці я, типу, їду і спати буду, і все.
Оплата успішна, гарного дня.
Хух, mission accomplished. Малий не прокинувся. Я взяла бургер, салат, два банани і два отаких снейлбоби. Я не знаю, як це все помістити в портфель. Фу. Дуже бігла. Ну, я рада, що малий не прокинувся. Ладно, будемо зараз це впіхати. Так, значить, сміття викинула, їжу спакувала. Що я ще зробила? Квартира просто сяє. Я не можу. Я, я, така, я так пишаюсь собою, що я так все прибрала добре. Ну, я просто, я просто в захваті від себе. От, в принципі, все складається як ідеально, можна сказати, якомога найкраще. Господи, хоч би все було добре, я дуже переживаю. Так, мені треба ще зараз розігріти собі їжу, поїсти. Може лишити малому трохи. Що, в чому малий поїде, я також вже склала. Коляска чиста, все чисте, божечки, кошечки. The shit is getting real. <laughs> Моя фраза цього дня: the shit is getting real. Так, ладно, розігрію собі, поїм трошки, може це мене трошки заспокоїть. Помию оці ж дві сковорідки.
І всю, і всю. О, блін, забула лимон викинути. <gasps> Йо, просто. Краса. Це пліснява раптом, що це не кава. А я вже викинула все-все-все сміття. Якщо я його змию в унітаз. Такий. Блін, не знаю, треба подумати, що... Ладно. Складу ще трошки сміття, окремо викину. Так і знала, що от викину сміття і ще буду знаходити таке якесь сміття, яке треба викинути. Ми сіли, як ви бачите, ми в дитячому вагоні. Тут є бізіборд. Малий вже зацікавився дуже сильно. Е, отакі всякі руханки, е, вон, розмальовки, якісь наліпки, тут якась гра. От дитяче меню, що можна поїсти. От. Добрий день. Штука. Да, добрий день. Я так розумію, це дісталося від попередників.
Now I know it's hard to believe, babe, how this could all be pretend. Oh, you think the love is won, but then it comes undone, and all you have are memories, babe. So you say you won't fall again, babe. But with love you won't be concerned. No, no, no. You say it hurts too much. There's no one left to trust. Your broken heart has nothing left to learn. Life is gonna test you, baby. Yes, it does.
And people
People are gonna stress you, baby. Yes, they do.
And I can only hope and pray you understand.
I can only hope and pray.
Girl, you're something special.
Yes, you are.
Not a question, not just some suggestion.
No, no, no. No, no, no.
No, it's the reason that I care so much.
Reason why I care like I do.
Girl, you're something special.
Останні хвилинки вже під'їжджаємо до Харкова.
Whoa. You can't keep running away, baby. 'Cause there ain't nowhere you could ever truly hide.
Would you rather live pretend, believing you can?
Якщо коротко, ми приїхали, заселились в квартиру. Це наші знайомі нам дозволили пожити тут деякий час. От. Поки що квартира виглядає отак. От. Тому що я нічого ще не розгрібала. Але я приготувала їсти. Таке щось, знаєте, з сусіднього магазину, що там було. Не думаю, що це буде смачний обід. От, але тим не менш приготувала. Зараз малий досинає, досипає свій денний сон, поїмо і підемо вже гуляти. Я ще трішки скупалася, трішки висохла. Так що так, стомлена жутка і, дівчатки, too much information, але е, мені повернулись місячні. Це я, виходить, е, закінчила годувати, і в мене ще деякий час там було молоко, і от тільки-тільки минулого тижня буквально я зрозуміла, що молока вже немає, і цього тижня вже місячні, і вони дуже болючі. Зазвичай у мене взагалі були не болючі місячні, абсолютно, я навіть їх не відчувала. А ці я відчуваю. От. І тому, коротше, живіт постійно так крутить, і спина болить, і внизу живота тягне. От. Так що, а у мене ж немає ні тампонів, нічого, бо я не очікувала такий сюрприз так скоро. Тому, коротше, все сталося не так, як гадалося. Але я рада, що ми тут, ми вже, знаєте, воз'єдналися з сім'єю, вже була одна тривога, ми її вже пережили, тьху-тьху-тьху. От, так що помалу, якось то воно і буде. Пішла шукати фен, тому що мені б треба трошки підсушити волосся.
Ну що, мої хороші, це вже четвертий день, як ми в Харкові. Ми вже пережили багато тривог, ми вже пережили, я почула один бах, але його почула тільки я, хлопці не прокинулись від нього, дякувати Богу. Так що так, живемо потрохи в Харкові. Я купила вже білет назад, але не скоро. Через два тижні, по-моєму, чи навіть більше. От, так що, коротше, є білет вже назад, про всяк випадок, теж в дитяче купе купила. От, а так, в принципі, жити можна. От. Я вам дякую за перегляд. Вийшов дуже, як на мене, дивний-дивний влог, де тільки я розмовляю, більше нічого вам не показую. От, але, може, комусь буде корисно, якщо також будете збиратись з дитиною кудись в дорогу, подивитись, і, може, буде корисно. Так що так, дякую вам за увагу, я вас люблю, цілую, бувайте.